Проходжу мусора, він каже, на мене сладенький я.
Да.
Я на другий круг іду вже.
Давайте познімаємо друг друга.
Давайте. Тепер, будь ласка, представтесь спочатку, щоб я вас знав.
З якою метою?
А, вісімнадцять пункт три.
сто вісімнадцять пункт три. А ви вивчили вісімнадцять пункт три і все?
Да, да, да.
Е, як знімати поліцейських тільки по факту, ви знаєте що?
Да, да. Ну ви ж представились, чи ні?
Я? Я до вас не звертався, навіщо мені?
Як вони звертались? Що, серйозно?
Навіщо мені перед вами представлятися, скажіть, будь ласка?
А сладенький там или ще що-то. Чи що, язик уже ковтнув?
Ну і що? Да, да, ну, ну сказав я так, і що далі?
Казав таке? Ну, так представся.
Це щось забороняє? Це щось забороняє?
Представся, будь ласка. Представся, будь ласка.
Навіщо?
Оце не, ви... не використовуй в своїх потребах, поняв?
Навіщо? Навіщо? Навіщо?
Оце вже тобі стаття грозить, поняв?
Навіщо я повинен? Навіщо повинно? Можете подати на мене в суд, це ваше право.
Та подам обов'язково, якщо захочу за потрібне, блядь.
Подавайте, подавайте. Подавайте. Слухаю, слухаю вас уважно.
Представся, будь ласка, щоб я знав, хто ти. Представся, будь ласка, вісімнадцять пункт три.
З ким я веду розмову? З ким я веду розмову?
А? Мелешко Богдан.
З ким я? Далі що?
Що? Що далі?
Ну, слухаю, навіщо?
Представся, кажу. Як навіщо?
Ну, навіщо?
Що, не зобов'язуєте представлятися?
Е, я виконую службові обов'язки, е, я, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, маю право не представлятися перед вами та не свідчити про себе та своїх близьких.
Що, серйозно?
Да.
Оце ви вивчили. Синок, правда. Я дивлюсь, оце дядь, дядько вивчив.
Так.
Тільки ж воно до вас не від...
Які ще питання будуть?
Воно до вас не відноситься. шістдесят третя.
Конституція України відноситься до всіх людей.
шістдесят третя стаття.
шістдесят третя стаття.
Так представися бистріше, щоб я знав, хто ти.
Так хто такий? Хто такий?
Ну, хто ти? От хто ти такий?
Я не маю права перед вами представлятися. Що ще, які питання будуть?
Друзі, оце Павлоград, оце, оце чудо каже, що я представлятися не зобов'язаний. Мені шістдесят третя стаття Конституції дає право не... Ну, оцей держслужбовець, чи як він, мусорок, поліцай. Просто я проходив, він мені каже, о, сладенький який, впізнав мене. Чмирю.
Не забудь.
Да, недоблогер. <laughs>
Да, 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 это такое тело неадекватное.
Тіло неадекватне — це ти, мусорок.
Я не доходу до конца не понимаю.
Так що, представися чи ні?
С ребенком, чтобы его Т Ц К не загребли, понял? И все. И все, понял?
Представися чи ні?
А так ты понял, были, были ситуации, понял, были ситуации такие, что, ну, он уже практически зарабатывал себе на подачу в городу, понял, и все.
Т Ц К, я тебе, блядь, з побратимом вивезу на ноль, ти, Т Ц К, блядь. Т Ц К. Ухилянти ви, блін, павлоградські, блядь.
Вот такая ситуация.
Представся для начала, мусорок.
Это Богдан Мелешко, неадекватный дурачок, короче, понял.
Друзі, ну самі побачили. <laughs> Чмирі мусора, які в тилу, блядь, які воювати не здатні.